Низка подій, що відбувалися вісімнадцятого жовтня, на цьому не закінчилася. Знімальна група телекомпанії «Жовті води» випадково зустрілася зі знімальною групою телеканалу один плюс один біля входу у нову поліклініку. Вони вже в місті працюють два дні. Виявляється, причиною цікавості до нашого міста центрального телеканалу став вже відомий жовтоводцям репортаж російського каналу Т В Ц, в якому наше місто виглядає майже мертвим і небезпечним для проживання. У репортажі було заявлено, що вісімдесят відсотків жовтоводців онкохворі. Наше місто називають гиблим, у парламенті про це знають, але на переселення жовтоводців з цієї зони в країні коштів немає. Для зйомок даного репортажу росіяни чомусь використали відеоматеріали, відзняті у Кривому Розі, які можна легко упізнати кожному жовтоводцю. Журналістів каналу один плюс один дана інформація зацікавила. Подробиці свого розслідування обіцяють показати двадцять першого жовтня о дев'ятнадцятій тридцять у програмі Т С Н «Тиждень».
Певний час тому вийшов сюжет, телеканал російський Т В Ц зробив сюжет про те, що в Жовтих Водах е, там катастрофічна ситуація, що тут вісімдесят відсотків людей е, мають, стоять на обліку в онко, там, онкообліку, тобто, обліку, тобто там височенна захворюваність на рак, люди тут мруть, звідси хочуть їхати, і, ну, скажімо, таке гетто якесь. От, і цей сюжет вивісили в нас на сайті, на фейс, на, на Фейсбуку, на нашій сторінці, і дуже багато ваших жовтоводців почали коментувати, що це не так, ситуація не така, і що це взагалі сюжет брехливий. От ми приїхали перевірити, так це чи не так, яка ситуація, що говорять люди, що говорить влада. Поки що ми отримуємо, ну, тобто, якщо той сюжет був про те, що тут все дуже-дуже погано, то зараз те, що ми отримуємо, йде навпаки, що тут все дуже добре, і це, власне, ледь не курортна зона. Це також викликає певні запитання, тому що тут є виробництва різні. І от ми хочемо зрозуміти, а де все-таки правда, а де домисел в ту чи іншу, в той чи інший бік.